Доброго дня! Продовжуємо опрацьовувати з вами урок української мови на тему «Пишу дієслова на ся». Минулого уроку ми з вами вчили правило, говорили про те, як відбувається асиміляція звуків, для того, щоб було легше їх вимовляти. Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і ще раз проговоримо про правило, що дієслова, які закінчуються на «ся», виражають дію, спрямовану на самого виконавця, на самого себе. Наприклад, миюся, мию себе, розчісуюся, розчісую себе. Отже, записуємо з нового рядочку за мною віршик. Число класна робота записали і працюємо з віршиком. Закон письма і вимови вивчай. Закон письма і вимови вивчай. Двокрапка. З нового рядочку, але з маленької. Написано, кома, ш-ся, кома, новий рядочок з маленької. А ти відкриваємо квадратні дужки, як звуки ми пишемо. А вимовляй. Раненько прокидаєшся, зарядкою займаєшся, кома, водою обливаєшся, кома, швиденько одягаєшся, кома, в дорозі не спиняєшся, Крапочку поставили. І далі з нового рядочка з великої літери. Так, друже мій, ніколи не спізнишся до школи. Ось таким чином, дивіться, ми з вами записали віршик Дмитра Білоуса і проговорили, що ми ш, ся вимовляємо ось таким чином, іде асиміляція звуків. Ось наші слова: прокидаєшся, займаєшся, обливаєшся, одягаєшся, не спиняєшся. А зверніть увагу, спізнишся нам до цього не підходить, правда? Воно вимовляється трошки по-іншому. Добре, працюємо далі. Записуємо з нового рядочка за мною. Вітаю. У дужках пишемо питання кого? Відповідаємо, наприклад, маму. Наступне. Вітаюся. У дужках з ким? Відповідаємо з другом. Наступне. Умиваю. Кого? Ляльку. Далі умиваюся. Як? Старанно. Наступне. Одягаю. Що? Сорочку. Одягаюся. Як? Охайно. Зустрічаю. Кого? Брата. Зустрічаюся з ким?
З подружкою. Записали. Пропоную попрацювати далі з прислів'ями. Записати їх на слух, а далі будемо з вами перевіряти. Отже, перше прислів'я. З книжкою подружися, розуму наберешся. Повторюю, з книжкою подружися, тире, розуму наберешся. Повторюю, з книжкою подружися, тире, розуму наберешся. Наступне прислів'я. Сила перед розумом поступається. Сила перед розумом поступається. Сила перед розумом поступається. Поставили крапочку. Наступне прислів'я. Грамоти вчиться, завжди знадобиться. Повторюю, грамоти вчиться, тире, завжди знадобиться. Грамоти вчиться, тире, завжди знадобиться. Поставили крапочку. Наступне речення. З книжки розуму набирайся, з книжки розуму набираєшся, а в ній все залишається. Повторюю, з книжки розуму набираєшся, кома, а в ній все залишається. Наступне прислів'я, навіть загадка. Хто на нього подивиться, той одразу скривиться. Записуємо з нового абзацу. Хто на нього подивиться, кома, той одразу скривиться. Крапочку поставили. У дужках написали відгадку. З нового рядочка записуємо другу загадку. Признавайся, як ти зветься, що на зиму, на холодну, без одежі зостається.
Признавайся. Записуємо признавайся, кома. Як ти звешся, кома, що на зиму, кома, на холодну, без одежі зостаєшся. Записали. А тепер перевіримо. Отже, подивились, подружишся, наберешся, розумом поступається, вчиться, знадобиться, набираєшся, залишається. Хто подивиться, той одразу скривиться. Звісно, що це сонечко наше. Признавайся, як ти звешся, що на зиму, на холодну, без одежі зостаєшся. І звісно, що це дерево. Тепер нам потрібно записати іще ось таке. У нас є текст. І є дієслова, які нам потрібно вставити у правильній формі. Отже, з нового рядочка, з абзацу записуємо перше речення. Люди сіють хліб. Люди сіють хліб. Люди сіють хліб. Наступне речення у нас є дієслово, яке ми маємо змінити. Зерно для людини й досі залишатися зеленим дивом. Ми маємо написати, що не залишатися, а що зараз робить? Залишається. Отже, пишемо зерно для людини й досі залишається зеленим дивом.
Зерно для людини й досі залишається зеленим дивом. Наступне речення. Кинути в землю стає колосом, наливатися соками землі, красуватися, радує врожаєм. Давайте я проговорю це речення повільніше, ви спробуйте записати самостійно. Кинуте в землю, кома, стає колосом. Повторюю, кинуте в землю, кома, стає колосом, кома. Тепер наступне дієслово, яке ви маєте змінити і записати його вже зміненим. Наливатися соками землі. Наливатися соками землі, кома. Знову змінюємо дієслово. Красуватися, кома, радує врожаєм. Радує врожаєм. І ще раз перевіряємо речення. Кинуте в землю, кома, стає колосом, кома. Наливатися соками землі, кома, красуватися, кома, радує врожаєм. Перевіряємо, як ви записали це речення. Отже, ви мали записати ось таке речення. Кинуте в землю, стає колосом, наливається соками землі, красується, радує врожаєм. Ось таким чином ми сьогодні з вами закріпили вміння писати дієслова на ся. Ваше домашнє завдання буде у друкованому зошиті, сторіночка 56, ви маєте виконати всі ці завдання, ставивши необхідні де букви, де частинки, де змінивши в теперішній час, а інколи навіть і скласти речення. Дякую за увагу, ви молодці!